Ланцюгова ядерна реакція, ядерний реактор. І взагалі ядерний реактор від слова ядро, тобто те, що відбувається в ядрі. Просто це не щось таке незвичайне, це те, що відбувається поділ ядра. А на що поділ, ми сьогодні дізнаємося. Це в нас параграф 26 за підручником. За бажанням можна на закріплення матеріалу виконати вправу в кінці параграфа 26 під номером 2. Сьогодні виникає таке запитання, як допомагають дослідження з ядерної фізики забезпечувати людство енергією? Тобто, як пов'язана ядерна реакція з енергією? Що ви знаєте про великий адронний колайдер? Те, що на зображенні. Що взагалі це таке? Хто знає? Може щось? Ну, ви чули таке словосполучення? Це велика ось така труба, як ви бачите на зрізі, яка побудована в Швейцарії. І в цій трубі розганяли електрони, і в результаті їх удару, то їх розганяли, розганяли, а потім вони повинні були зустрічатися з один з одним. В результаті цього зіткнення повинно було відбутися взрив, в результаті якого вчені вважали, що 4,5 мільйони років утворилося життя на нашій планеті. Тобто вони хотіли подивитися фізику, хімію, взагалі, що там відбувалося, що там такого в результаті цього відбудеться. Але цей проєкт чомусь був дуже велику популярність мав, а потім його згорнули або просто загальному людству не повідомили, а що ж там відбулося. Більшість проєктів фізики, хімії і взагалі таких, вони спочатку засекречені, а вже потім, коли награлися великі люди цієї планети, відкривають ці таємниці. Перший провів дослід Отто Ган я Фріц Штрасман. Вони опромінювали уран 235 нейтронами, і в результаті цього вони отримали нові атоми. Нові атоми і сліди атомів носили характер барію.
Це було ще в 1938 році. Зараз ви бачите на гівці, що у нас є уран, ми його бомбардуємо альфа-частинкою, в результаті цього бомбардування, тобто ми збуджуємо його, уран перестає існувати, але в результаті з урану виділяється барій, атом барію та криптоній. І ще, окрім барію, ми бачимо, ще утворилися нейтрони, такі самі. І ось ми дивимося, у нас прилетів до урану один атом, а в результаті цього реакції утворилося ще, ну, на цьому зображенні три атоми, три частинки нейтронів. Тобто вони, в свою чергу, ось ці три частинки, вони збуджать інші атоми. І, відповідно, один створив три нейтрони, один нейтрон створив три нейтрони. І в результаті ці нейтрони, вони збуджать ще більше атомів урану. І ось це відбудеться атомна реакція. Або сам процес того, що уран лускає від надлишку енергії, тому що в нього з великою швидкістю вдарилося нейтрон, він в результаті цієї енергії відбудеться розщеплення, він лускає. Розщеплення ядра – це поділ важкого атомного ядра на два, рідше на три ядра. Відповідно, виникає запитання, чи можуть нейтрони, що утворилися під час поділу одного атома урана, викликати поділ інших ядер урану? Звісно, що так. Ми це і бачимо на цій гівці, на цьому відео. Ось ця реакція. І вона має назву ланцюгова реакція. Тобто один в результаті того, що хоч одна частинка, один нейтрон збудить уран, відбудеться, подивіться, ось цей маленький зелений кружочок, в результаті декількох сотих секунди ми вже з одного нейтрона отримаємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14 нейтронів, які в свою чергу створять ще більше. Це як прогресія буде, геометрична прогресія. І так само ми бачимо нові речовини, які утворюються. Ланцюгова ядерна реакція – це процес, у якому одна проведена реакція викликає подальші реакції такого самого типу. Але окрім того, що ця реакція супроводжується поділом на нові речовини, вона викликає великий викид енергії. І якщо один атом в результаті поділу лускання ось цього одного атома урану виділяється енергія, яка має 15 нуліків, а потім число, то якщо взяти, наприклад, 1 моль урану, це приблизно 250 грам урану, і в результаті бомбардування цієї маси урану нейтроном виділиться енергія, яка буде дорівнюватися 19 помножити на 10 в 12 степені. Тобто уявіть число, яке має 13 знаків. Так? А всього-навсього стакан урану у нас. Ну, 250 грам. Це приблизно як дорівнюється спаленню 100 тонів, 100 тонів нафти. Ось така, ну, логічна вибір. Так? То я вам казала про застосування взагалі ядерної реакції. Взяли 250 грам, нічого не потрібно видобувати, якісь перевозити нафту. Ось в нас є велика кількість енергії в результаті поділу стакана урана, яка може забезпечити місто енергії на декілька годин. Де ж ми застосовуємо цю ядерну реакцію ланцюгову? Це ядерні реактори. Вони мають різну будову, але один принцип роботи. Ядерний реактор – це пристрій, призначений для здійснення керованої ланцюгової реакції, поділу, яка завжди супроводжується виділенням енергії. Якщо ви знаєте про Чорнобильську катастрофу, ось це і не змогли контролювати. Вона перестала бути керованою. Дивіться, в нас, коли нещодавно була ось ця катастрофа, підірвали Запорізьку гідроелектростанцію, чому тоді почали перейматися про Запорізьку атомну? Тому що це була вода, ємність для охолодження реактора, казали, що там недостатньо води. Чому вони бажали? Тому що вода, вона і ось охолоджує ці елементи і не дає змогу пришвидшувати ось цю реакцію. Ну, хоча ми казали, що температура не впливає на швидкість реакції, але все інше, те, що тримає вкупі, воно може вийти з ладу. Який принцип ядерного реактора? Ми бачимо такі складові, як твели. Це ось ці помаранчево-червоні труби. В них є ядра урана. Тобто після того, як уран відпрацює, ось ці твели і відвозять на кладовиська, на схрони, на утилізацію. Бачимо, що все це знаходиться в біологічному захисті. Як ми з вами раніше казали, що це свинець найкраще зберігає проникнення. Але дивимося, в нас є вода, холодна поступає, і в результаті того, що ми казали, що поділ ядерного ядра викликає великий викид енергії, вона розганяє цю холодну воду і нагріває воду до 250-300 градусів Цельсія, а іноді навіть перетворює на пару. Ми знаємо, що вода кипить за 100 градусів Цельсія, тут бачимо 300 градусів, відповідно, більшість цієї речовини – це вже пара, яка йде далі. Енергодар, місто, де Запорізька атомна стоїть, воно раніше лікарні, школи, якісь промислові об'єкти, вони все опалювалися безкоштовно за допомогою ось цієї гарячої води, яка циркулювала містом. Тобто навіть ця енергія не йшла ні повз, вона вся використовувалась. А також частина цієї енергії перетворюється на електроенергію. Як я казала, що на даний час це найбезкоштовніша, найдешевша енергія, яку створює людство. Регулюючі стрижні, ось ці стрижні, які, ну, в залежності від підвищення температури, вони автоматично опускаються і збирають на себе ця речовина, ці труби створені з речовини, які гарно поглинають нейтрони. І вони опускають сюди між твелами і забирають на себе надлишки нейтрони. Нейтронів менше, відповідно, менше ядер вони збуджують, і реакція трошки контролюється, зупиняється. Потім знов їх наплодилося, цих нейтронів, знов опустили ці стрижні, знов вони зібрали на себе нейтрони. І ось так працює ось цей контроль ядерної реакції. Відповідно, в результаті поділу ядер ми отримуємо великий викид енергії. А що ж буде, якщо взяти ядра ізотопів легких елементів і навпаки їх з'єднати? Що для цього треба? Тобто ми казали, що виділяється велика кількість енергії в результаті поділу. Відповідно, щоб з'єднати, нам потрібно знов велика кількість енергії, але щоб їх з'єднати.
І це можливо. Цей процес називається термоядерний синтез, але він такий важкий до реалізації. Це реакція злиття легких ядер у більш важкі, які відбуваються за дуже високих температур. Уявіть температуру, яка має 7 нуліків, понад 10 у 7 градус Цельсій, і супроводжується виділенням енергії. Ну, знаємо, там, де температура, там завжди буде енергія. І де ж ми можемо зустрічати такі реакції у природі? Звісно, що вдома такі умови ми не можемо створити 10 у 7 досягти температуру. Це відбувається у надрах зір. Ми з вами казали, сонечко у нас також є, окрім того, що космічне пространство вона має великий радіоактивний фон, а наша планета захищена від радіації з космосу за допомогою атмосфери, озонового слоя, так? Але там це відбуваються ось ці реакції і великий викид енергії. Вчені навчилися створювати термоядерні реакції у природі, а ось використовувати їх продукти ще не мають такої практики у промисловості. Тобто, ну, може, і працюють в цьому напрямку, але це поки що, ну, такий важкий процес для людства. І наступний крок – це розв'язування задач. Давайте напишемо позначення, яких бракує в рівнянні ядерних реакцій. Ну, давайте з першим розберемося. Ось нам невідомо, що це за елемент. Ви знаєте, що з хімії вже знаєте, що вгорі це молярна маса, внизу це порядковий номер. Тобто нам потрібно дізнатися його порядковий номер, і відповідно ми дізнаємося, що таке Х. Так ось, в результаті будь-якої реакції, що ми отримаємо? У нас є берилій плюс гідроген, і утворюється гелій, який ще четвертий елемент. Якщо скласти 9 плюс 1, тобто спочатку верхній ряд чисел, ми отримаємо А плюс 4. Скільки з цього рівняння буде А дорівнюватися? Ну, 10 дорівнюється А плюс 4. А дорівнюється Аліна.
Ну, 6.
А 6, добре. А дорівнюється 6. Це молярна маса нашого елемента. Але ми не можемо поки що по ній шукати, тому що молярна маса може відрізнятися від табличного значення. Відповідно, якщо знайти Z за нашою нижнім рядочком, Z буде дорівнюватися 5 дорівнюється Z плюс 2, тобто Z дорівнюється 3. Відповідно, наш Х буде мати 6 молярну масу і третій порядковий номер. Це в нас, якщо відкрити таблицю періодичну таблицю хімічних елементів, це в нас літій. Він має майже 7 молярну масу, але ми з вами казали, що в результаті ядерної реакції у нас може порушитися кількість нейтронів та протонів. Але вони зосереджені в ядрі і мають основну масу атома. Відповідно, ми розуміємо, що в нас порушена саме ну, щось в ядрі. Добре. Як знайти цей Х? Настя.
Я вас слушаю.
Що-що?
Я вас слушаю.
Я хочу тебе послухати. Як знайти А з цього рівняння? Все так само. Давай складати, кажи мені верхній рядочок. А. Далі, що тут?
Ну, 6.
Де тут? Я Плюс 4.
Ой, 4.
Справа буде 14. Далі.
Плюс.
Плюс 1.
Что-то я не поняла. А, 1. Угу.
Чому дорівнюється А?
А дорівнює 11.
А дорівнюється 11. Знайдемо Z. Z – це в нас те, що внизу. Z плюс, каже Настя далі.
А ну-ка зараз.
Ось.
Z 2.
Плюс 2 дорівнюється
2 дорівнює 7 плюс 0.
Плюс 0. І Z дорівнюється
Ну, 5.
5. Тобто нам потрібно відкрити періодичну таблицю хімічних елементів, подивитися, що це за елемент під номером 5.
Я знайшла, не знаю, може, ви її знайшли трошки раніше, ніж я, таку прикольну таблицю, періодичну таблицю хімічних елементів. На неї навіть натискаєш елементи, і він все, що знає, про неї пише. Одний недостаток, вона перекладається або англійською, або латинською, російською. Так ось, хімічний елемент під номером 5 – це в нас бор, який має молярну масу 9,8. Тобто він має більше протонів або нейтронів. Ніж
А чому 9? Там ж 10,8.
у нас 11.
А.
Ось. Тобто це в нас елемент буде бор. Добре. І дивіться, ну така, зверніть для того, щоб розв'язати наступне рівняння, зверніть на ось це увагу. Марк, можеш попробувати? А Марк ушел. Давай тогда Аліна. Наступне третє.
Ну,
63. Так, тут у нас, якщо немає нічого, у нас тут 0 і 0, тому що гамма – це настільки маленька частинка, вона не має маси і приймає, що це 0 і 0.
Ну, плюс 0 тоді.
Плюс 0. Ай, господи, що ви хочете? Дорівнюється 62 плюс Z, А, плюс А, вгорі у нас А. Відповідно, А дорівнюється скільки?
1.
1. Щоб знайти Z, 29
Плюс 0.
плюс 0 дорівнюється 29 плюс Z. З цього Z буде дорівнюватися 0. Ну, тобто хімічний елемент з порядковим номером 0 такого не існує. Відповідно, у нас буде мати Х порядковий номер 0, молярну масу 1. Це схоже на наш нейтрон. Тобто те, що тут у нас сховалося, замість Х, це в нас нейтрон. В результаті бомбардуванням купрума частинкою гамма у нас отримується купрум, ізотоп купрума і одна частинка нейтрона. Так, йдемо далі.
Яка кількість енергії виділиться під час поділу ядер усіх атомів урану, які містяться в одному кілограмі 95 сотих урану? Записуємо масу урана, масу в нас атома, енергія нашого атома урану і взагалі загальна енергія. За формулою енергія дорівнюється кількість атомів в цьому об'ємі помножити на енергію кожного окремого атома. З цієї формули нам невідома кількість наших атомів в цьому об'ємі. Для цього нам потрібно загальну масу поділити на масу кожного атома урану. І зберемо після цього одну формулу, щоб швидше розв'язати. Тобто 1,95 тисяч, господі, сотих помножити на 3,2 на 10 одинадцятий. І це все поділити на 3,9 на 10 мінус 25. Ми знаємо, в результаті поділу отрицательної степені у нас зміниться знак, тобто ви вже розумієте, наскільки буде велика кількість енергії. Це буде число, яке має 14 нуліків. Таке веселе число енергії, якщо взяти 2 кілограми, майже 2 кілограми урану. Ну, це велика кількість угля, несколько, більше, мабуть, 500 тисяч тонн вугілля, 200 тонн нафти. Це велика кількість енергії спалення.
І остання задачка на сьогодні. Яка маса урану знадобиться? Тобто нам навпаки потрібно знайти, скільки енергії нам потрібно, скільки урану, щоб за рахунок енергії поділу ядер атомів нагріти 10 тонн води на 10 градусів Цельсія. У нас є маса речовини, яку потрібно нагріти. Ми перекладаємо її в кілограми. У нас є дельта Т, тому що в нас нагріти на 10 градусів, тобто є якась температура, а зміна води всього-навсього на 10. Маса атома, енергія атома, це в нас константи, і потім теплоємність води 4200 на джоуль на кілограм градус Цельсій. Тобто, скільки води потрібно, скільки енергії нам потрібно для того, щоб нагріти 1 кілограм води на 1 градус. Ось це число означає, ми це розв'язували в 8 класі, це є таблиця. І нам потрібно знайти масу урану. Енергія, яка нам потрібна, це енергія Q, кількість теплоти, яку нам потрібно. Згадуємо 8 клас. Ми також записали в минулій задачі, щоб знайти енергію, кількість енергії, нам потрібно кількість атомів помножити на енергію кожного окремого атому, що в свою чергу N – це маса урану, поділити на масу кожного окремого атома і помножити на енергію кожного окремого атома. Кількість теплоти, тобто те, що в нас праворуч, це маса води помножити на питому теплоємність води і помножити на зміну температури, на дельта Т. Ми збираємо це праву та ліву частину в одну таку велику формулу, і з цієї великої страшної формули мені потрібно знайти масу урану. Тобто всього-навсього одна невідома. Відповідно, в мене складеться ось таке рівняння. Масу води помножити на масу атома, помножити на це води дельта Т, і це все поділити на енергію кожного окремого атому. Все, нам тепер все просто, нам підставити потрібно тільки чисельні значення і розрахувати масу урану, щоб нагріти 10 тонн води. Не 10 тисяч тонн води, не 10 тисяч кілограм, а 10 тонн води. Всього-навсього мені потрібно 5,12 грам, 12 сотих грама урану. Тобто, 5 грамів урану. Це щось там на кончикі ножа.
Ось такий цікавий хімічний елемент. Домашнє завдання, нагадую, вся ця інформація зібрана в параграфі номер 26 у підручнику. За бажанням можна виконати вправу номер 2 в кінці цього параграфу. Які до мене є запитання?
Та ніякі.